Зустрічаємо зимоньку. Уночі, як вам ще спиться, ходить, знаю, чарівниця. Ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає. Стає гарно навкруги, в золоті сади, луги. Одяг хто подарував? Хто їх так розмалював? Так, друзі, я осінь. Ой, погляньте, а звідки взявся сніг? Хто його запросив до нас? Друзі, відгадайте загадку та дізнайтеся, хто ж запросив сніг та поспішає до нас. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Правильно, я зима. Друзі, я дуже поспішала до вас. Малята, а ви пам'ятаєте мене? Нумо, перевіримо. Розглянь наступні картинки та скажи, на якій із них зображена зима. Правильно, ось на цій картинці зображена зима. На ній намальовані ознаки зими. Малята, за цією картинкою пропоную вам повторити ознаки зими. Отже, взимку на землю падає сніг. У морозний сонячний день сніг рипить під ногами, виблискує, під час відлиги стає мокрим, гарно ліпиться. Також взимку сонечко ходить низько, тому знизилась температура повітря. Дні стали короткі, ночі довгі. Сонечко стало більше відпочивати.
А ще небо часто вкривається темними хмарами, і вітер ну дуже холодний. В зимову пору року ми змінюємо свій одяг на більш тепліший, одягаємо шапки та рукавички. Взимку всі водойми вкриваються кригою. Ще восени багато птахів полетіло у теплі краї. Але взимку сороки, ворони, горобці, синиці не залишають нас. Вони тільки переселяються з лісів і полів ближче до людських осель. У мороз і хуртовину птахи замовкають, настовбурчують пір'я, ховаються у затишні місця. Усю довгу зиму сплять мухи, сонечка, мурашки, кропив'янки, ящірки, їжаки, кажани і навіть бурі ведмеді. Ну і звісно, ніщо не замінить діткам зимових розваг, катання на лижах, санчатах, ковзанах, ігор в сніжки та ліплення сніговика. Зима – чудова пора року. Ну а поки що, малята, ми насолоджуємося останніми днями осені. Друзі, а яка пора року для вас найулюбленіша? Зима чи осінь? А можливо, це весна або літо?